Удень, далекий від яскравості, з глибин землі виринають жахливі створіння. Їх називають жниварами, і вони миттєво знищують 99% населення планети. Жниварі з незрозумілих причин не нападають на людей на висоті вище 8 тисяч футів, що дає можливість частині населення в деяких країнах вижити. У Сполучених Штатах безпечними зонами виявилися скелясті гори в штаті Колорадо. У поселенні Лоустенгальч Реф'юдж живе хлопець на ім'я Хантер. Одного разу цей чоловік вирішив перетнути межу, позначену синьою лінією на землі, і дивом уникнув зустрічі із жнецем, що полював за межами безпечної зони. Батько Хантера, Уілл, засуджує сина за такий небезпечний вчинок. Велика тривога охоплює Віла, адже у Хантера є проблеми з легенями, які не дозволяють йому бігати. Після смерті його дружини Тари Хантер залишився єдиною родиною для Віла. Пізніше Віл повідомляє сусідці Кеті, що Хантер лише прагнув побачити сусіднє поселення. Кеті шкодує про хлопчика, адже в їхньому селі немає інших дітей, з якими він міг би подружитися. Цей молодий чоловік жахливо відчуває тугу за своєю матір'ю. Тим часом у сусідньому дворі жінка на ім'я Ніна марно шукає способи знищити жнивців. Ніна проводить випробування різних сплавів, виготовляючи кулі та стріляючи ними по частині броні жнивця. Тим часом Віл сумнівається в експериментах Ніни, часто згадуючи Тару. Хантер, який відправився у ризиковану операцію разом із Ніною за важливими хімікатами, загинув від рук жниворуба. Тієї ночі у Хантера стався ще один напад, Уілл зумів стабілізувати його стан. Зрозумівши, що запаси ліків на межі виснаження, цей чоловік вирушає до місцевого магазину. Наступного дня він купує макарони, які коштують неймовірно дорого. Привидрати святкують день народження Хантера, адже макарони – його улюблена страва. Проте хлопець задумується, чому батько більше не слухає радіо. Віл розповідає, що електрика стала дефіцитом, і її необхідно зберігати для апарату підтримки життя Хантера. Також він зазначає, що фільтри для цього пристрою вже майже вичерпані. Щоб знайти нові, цей чоловік повинен вирушити до найближчого містечка, що лежить нижче безпечної висоти. Пізніше до Віла навідується Кеті, близька подруга Тари. У спілкуванні вона нагадує йому, що сьогодні п'ятниця, і обоє згадують, якими вихідні були до вторгнення. Розмову перериває звук пострілу з двору Ніни, де вона тестує нову кулю. Вони обмінюються здивованими поглядами через її наполегливість. Того вечора стан Хантера знову погіршується. Уілл робить йому ін'єкцію і ледь вдається полегшити його симптоми. Наступного дня Віл говорить Ніні про плани вирушити в місто, запевняючи, що знає надійний шлях. Ніна рішуче заперечує, що такий маршрут може бути. Віл повідомляє, що фільтри в пристрої Хантера майже вичерпані, тому він змушений відправитися за новими до лікарні.
Ніна застерігає, що цю подорож необхідно здійснювати, спускаючись через проходи, що контролюються жнивцями. Віл розкриває свій план, який полягає у використанні заброшеної шахти, що проходить крізь гору, для досягнення міста. Ніна, однак, нагадує йому про те, що жнивці виникли з підземелля, і це місце є їх природним середовищем. Уілл запевняє, що він чудово знайомий з шахтою, і шлях не такий вже й довгий. Він призначає зустріч на завтра, але Ніна рішуче відмовляє йому, заявляючи, що не збирається йти. Після того, як Уілл залишив, Ніна довгий час дивиться на банер піратського прапора, який вона обіцяла підняти над горами, щойно знайде спосіб протистояти жнивцям. Ранком наступного дня Віл вирушає до місцевого заводчика зброї, щоб отримати гвинтівку та гранати. Хоча ці засоби не надто ефективні проти хижаків, вони можуть хоч трохи сповільнити їхній рух. Гончар, ділячись своїми запасами, бажає Уіллу удачі. Скоро з'являється Кетті, засмучена тим, що Уілл не повідомив її про свої наміри. Незважаючи на його протести, вона бере зброю і стверджує, що збирається вирушити з ним. Ніна зустрічає Кетті з ворожістю, підкреслюючи, що вона не готова до зустрічі із збирачами душ, адже ніколи не бачила їх на власні очі. Вона пророкує неминучу загибель групи. У свою чергу Віл ділиться своїм планом. Прибувши на гірськолижний спуск, вони планують скористатися підйомником, щоб спуститися до входу в шахту. Цей чоловік сподівається, що обладнання в цілості і зможе запустити його. Група вирушає в дорогу. Відповідаючи на запитання, Ніна відкриває, що сподівається досягти своєї лабораторії, де їй відомі необхідні хімікати для продовження роботи. Ніна демонструє два своїх винаходи – компас і пристрій, що виявляє жниварів, фіксуючи їх потужні біоелектромагнітні імпульси, які в десятки разів сильніші імпульсів будь-яких істот на Землі. Невдовзі вони досягають лісової дороги, що знаходиться приблизно за милю від гірськолижного схилу. Проте тут закінчується безпечна зона, і персонажі, озброївшись, переходять кордон, готові до загроз. В ході свого шляху група натрапляє на декілька розбитих автомобілів, з яких вони шукають запаси та зброю. Кеті, продемонструвавши свої уміння з тексаном, обирає гранатомет. У цей час Ніна знаходить уламок луски жнивця. Коли вона його підбирає, між нею та Кеті спалахує запальна суперечка. Кеті звинувачує Ніну в смерті Тари, тоді як Ніна ставиться до Кеті як до недосвідченої перешкоди. Несподівано лунає далеке іржання з лісу, змушуючи групу зупинитися. Вони бачать диких коней, які тепер вільно бродять по горах. У цей момент Уілл втручається, перериваючи конфлікт, і компанія продовжує рухатися в бік окинутого ліжкового курорту. Невдовзі група добралася до гірськолижного курорту. Вершина, а саме безпека, вже близько. Проте Ніна застерігає, що досягти вершинки не буде можливо, адже поруч вже бродить жнець. Кеті тримає на прицілі гранатомет, охороняючи територію, поки Віл і Ніна поспішають до резервних генераторів у спробі активувати ліфт. Хоча вона уважно спостерігає за лісом, звіра не видно. Звір з'являється з-за дерев. Кетті робить постріл, проте граната не вражає швидкого монстра.
Жнець стрімко наближається до неї. Тим часом Уілу вдається активувати підйімник, і він разом із Ніною стрибає в гондолу, що починає підніматися. Віл відкриває вогонь по жнивцю, даючи Кетті можливість піднятися у башту підйімника. Вимушена стрибнути, ця жінка ледь встигає схопитися за місце в ліфті. Жнець, незважаючи на це, хапає кабель своїм щупальцем, розриваючи його. Група стрімко падає на землю, ледь не потрапляючи у небезпечну зону. Вночі вони відпочивають у старій вартовій будівлі. Кеті зізнається у своїх страхах, визнаючи, що не усвідомлювала справжню природу ворога. Тепер вона сприймає жнивців як ідеальних хижаків. Ніна висловлює свою точку зору. Жнивці не зупиняються і не споживають людей, проте безжально їх убивають. Крім того, вони не чіпають інших істот, що змушує її ставити під сумнів їх біологічну природу. Поки жінки засинають, Уілл згадує суперечку з дружиною. Тара наполегливо закликала його повірити Ніні, стверджуючи, що вона здатна врятувати світ. Уіллу не подобалася ця ідея. Він вважав, що Тара не повинна піддавати своє життя небезпеці, особливо дбаючи про свого вразливого сина.
Ніна, не маючи родини, не мала чого втрачати. Проте Тара нагадала, що фільтри Хантера в кінцевому рахунку закінчаться, і він помре, якщо не вжити заходів. Віл намагався її переконати, проте безрезультатно. Наступного ранку група прибула до старої шахти, яку Віл знає з часів роботи шахтарем. Проте нижні рівні опускаються нижче безпечної зони, що робить їх вразливими до жнивників. До того ж, тунелі погано герметизовані, що підвищує ризик. Віл намагається, що небезпечна зона має довжину всього 210 метрів, і трекер Ніни повинен виявляти будь-яких жнивців поблизу. Ніна відповідає, що цей пристрій не здатен функціонувати під землею. Крім того, люди виділяють діоксид вуглецю, який жниварі виявляють миттєво. Після того, як вона висловила свої переживання Вілу, Ніна перша спускається до шахти. Дійшовши до потрібного рівня, вони помічають, що прохід заблоковано звареним металом. Єдиним шляхом до просування є зниження на наступний рівень, хоч ця територія явно не є безпечним місцем. Віл заявляє, що не має наміру повертатися, і жінки змушені погодитися з цим вибором. Спускаючись по драбині, цей чоловік закликає їх не поспішати, щоб уникнути надмірного виділення вуглекислого газу. Команда робить паузу перед останнім етапом. Кейті згадує, як на початку вторгнення вона посварилася зі своїм хлопцем, вдарила його сковорідкою і втекла на його автомобілі, що в підсумку врятувало її життя.
Група спускається на наступний рівень, продовжуючи шлях. Вони вже майже дісталися мети, коли раптом з'являється жнивар, змушуючи їх бігти утікати. Віл намагається поразити істоту, але його кулі виявляються безсилими. Жнець безжально наближається, змушуючи команду потрапити в пастку. Віл наказує групі вимкнути ліхтарики і затримати дихання. Щупальце жнеця обережно досліджує простір, загрозливо наближаючись до їхніх облич. Використовуючи фаєр, Віл відволікає істоту, даючи можливість групі поспішити до частково обваленого тунелю. У шахті панує хаос, проте Кейті обирає невірний шлях і потрапляє під контроль щупалець смерті. Віл, спостерігаючи, залишається безсилим, коли Кейті затягують у темряву. Поки що Ніна помічає драбину, і обидва піднімаються на більш високий рівень, ледь уникаючи переслідування жнивця. Врешті-решт, Ніна та Віл вибираються з шахти і повертаються на поверхню, в безпеці за межами небезпечної зони. Подробне дослідження приводить пару до майже цілого пікапа, який вони вирішують використовувати для продовження своєї подорожі. Перед тим, як продовжити свою подорож, герої зупиняються на ніч у покинутому будинку, де їм вдається знайти деякі запаси їжі. За вечерею герої згадують про Тару і Кеті. Віл шкодує, що повів їх через мінне поле, але Ніна наполегливо радить йому скерувати свій гнів на боротьбу. Вона розкриває свій намір повернутися в лабораторію, щоби взяти магній, припускаючи, що незламні луски жнеця створюють магнітні захисні механізми. Вона переконана, що куля з магнієм може пробити броню і знищити істоту, запалюючи полум'я всередині. Віл впадає в ярість, звинувачуючи її в неперевіреній теорії і пов'язуючи це зі смертю Тари та інших людей. Однак Ніна відповідає, вказуючи на те, що він знову опинився перед тими ж самими складними виборами, що і раніше. Наступного ранку вони вирушають у місто до лікарні у пошуках кисневих фільтрів. Однак будівля в занепаді і розграбована, тому їм доводиться піднятися на останній поверх. У операційній кімнаті Віл нарешті знаходить те, що йому потрібно. Однак незадовго до них долітає характерний звук наближення жатви, що вістює випад. Пара тікає, однак жатва наздоганяє їх і хапає Уїла. Ніна хапає пожежну сокиру і відрізає щупальце, викликаючи ще більший гнів у монстра. Вони повертаються до операційної кімнати, де Віл наказує Ніні тікати, поки сам стріляє в газові балони. Внаслідок вибуху жнець вилітає у вікно і залишається без руху на землі. Досягнувши своєї мети, Віл заявляє про намір повернутися до свого сина. Ніна вмовляє його спершу допомогти їй, стверджуючи, що, створивши магнітну кулю, людство отримає шанс на виживання. Вона обіцяє підняти свій піратський прапор як сигнал про те, що жнивців можна перемогти, гарантуючи, що смерті Кейті та Тари не будуть марними.
Неохоче він приймає рішення. Вони прямують у колишню лабораторію Ніни у Міністерстві енергетики США, де жінка збирає необхідні матеріали і починає створювати своє чарівне патрон. Охороняючи цю жінку, Віл звертає увагу на фотографію, дізнавшись, що Ніна мала сім'ю, яка загинула під час вторгнення жнивців. Їй вдалося вижити лише тому, що вона була на роботі. Ніна дізнається, що кожного дня звинувачує себе за те, що не була дома, і шкодує, що не обняла свою родину востаннє. Цей чоловік відчайдушно намагається заспокоїти жінку, стверджуючи, що вона не могла їх врятувати. Проте вона ігнорує його слова, вважаючи життя без сенсу. Усвідомлюючи, що на вдосконалення кулі знадобиться більше часу, Ніна наполегливо пропонує Вілу повернутися до свого сина, якому загрожує небезпека. Вона обіцяє незабаром приєднатися до нього, використавши свою машину, яка стоїть на вулиці. Він неохоче виїжджає на пікапі. Працюючи далі, Ніна раптом помічає джерело живлення, що спонукає її обрати кобальт замість магнію. Як тільки вона завершує створення кулі, на неї нападає жатва. Одночасно Віл мчить дорогою, але раптове прориття шин на вантажівці призводить до зіткнення з деревом. Цього чоловіка примушують бігти до лінії безпеки, але жатва веде його у пастку, коли він наближається до порятунку. У очікуванні своєї долі Віл натискає на спусковий гачок, але в цей момент лунає постріл, і нападник жнець знищується. Ніна прибуває в потрібний момент, озброєна кобальтовими кулями, які призводять до вражаючих вибухів жнивців. У ході аналізу останків пара осмислюють, що жатва – це не біологічні істоти, а розвинена техніка інопланетного походження, що підтверджує теорію Ніні. Причина вибору безпечної висоти поки залишається незрозумілою. Дорогою назад до Лост-Гальга Хантер радісно вітає свого батька.
Ніна піднімає свій піратський прапор, що сигналізує сусіднім поселенням про те, що вона знайшла спосіб знищити жнивники. Відновлено радіозв'язок, і ті, хто вижив, починають розповсюджувати поради щодо виготовлення особливих куль для боротьби з монстрами. Після цього Ніна та Віл відвідують меморіал, присвячений загиблим. На основі монумента вони залишають кулю з вигравіруваним іменем Кеті. Незабаром група мисливців, озброєних кобальтовими кулями, вирушає на завдання. По всьому масиву скелястих гір лункі вибухи, внаслідок чого жниці знищуються один за одним. У сцені після титрів людство відновлює контроль над планетою. Однієї ночі Ніна, спостерігаючи за зірками через телескоп, зустрічає Віла. Разом вони спостерігають, як три світлячі об'єкти входять в орбіту Землі. Фільм виявляється значно кращим, ніж очікувалося для постапокаліптичного монстр-трилера. Корені істот залишаються невідомими, відкриваючи можливість для продовження, що розкриє ці таємниці.